Добрий день! Сьогодні трохи незвичне відео в мене буде. Хочу розказати, що я вже майже 2 роки мешкаю в Іспанії, як біженка, так. Але я нічого не отримую, я живу за власний кошт. І ось, дивіться, купила не так давно лотерейки. Ну, треба ж, думаю, спробувати. Розкажу вам в кінці, як мені пощастило. Ну, тобто я отримала виграш свій. Що я можу сказати? Що тут був такий випадок 2 роки назад. Тут людина виграла 500 тисяч євро. Тобто це реально. Тому я і вирішила, що треба і мені спробувати ось придбати таке. Один такий квіточок, він коштує 5 єврів. Це була лотерея до Дня батька. І думаю, хоч батька в мене нема, але думаю, може, мені з лотереєю пощастить. Тож я придбала два, про всяк випадок. Ну, тобто пощастило мені тільки з одним. Тут один великий виграш був на 17 мільйонів євро. 99 виграшів було по 40 тисяч євро. 900 виграшів було по 1500 євро. 9 тисяч виграшів по 100 євро, 90 тисяч виграшів по 10 євро і 900 тисяч виграшів по 5 євро. Дивіться, тобто я дочекалася того щасливого дня. Розіграш був 19 марта, 19 березня. І пішла я перевіряти ці квіточки. І одразу перший же квіток, не скажу зараз, який саме, перший же квіток, він приніс мені виграш. Другий перевірили, виграшу вже не було. Але по першому мені одразу ж і розрахувалися. Тож були перші отримані гроші мною в Іспанії, <laughs> від Іспанії. Це було 5 євро. Тобто я виграла 5 євро. Кожен цей квіточок коштує 5 євро. Тобто я 10 заплатила, отримала 5. Ну, хоч за один квіточок я повернула собі гроші. Ну, ось, бачите, тобто виграші вони реальні. Наступний розіграш буде до Дня матері ще, він буде в травні, то я прям не знаю, чи варто мені спробувати, чи ні.
Може, ви мені підскажете, може, є якась там, ну, схема, за якою можна підібрати якісь там цифри виграшні, щоб можна було виграти. От, щоб, ну, я не знаю. Підскажіть мені, будь ласка, чи варто спробувати, чи ні. Вам дякую за перегляд цього відео. Тож поділилась з вами такою позитивною новиною. І бажаю вам, якщо ви граєте в лотерею, то бажаю вам вигравати. І завжди сподіватися на те, що буде добре, буде краще. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні, бачите, такий, ну, більш, мабуть, розважальний в мене контент вийшов. Тож, підписуйтесь, ставте мені свої вподобайки, пишіть мені коментарі. Дякую вам, до зустрічі на наступному відео. До речі, вибачте, не закінчила ще. До речі, в мене відео я знімаю про ціни в Іспанії, про ринки, магазини, про вулиці, про будинки, взагалі, як живеться в Іспанії людям. Тож, будь ласочка, підтримайте український контент, підпишіться. І все буде Україна!